Всіх вболівальників футболу. Мене звати Ростислав Коваль, я регіональний менеджер компанії ARSELIC Management Group. І після, відразу після матчу Шахтар Брага, який закінчився з рахунком два нуль на нашу користь, спілкуюся з коментатором матчу Кирилом Крутороговим. Вітаю вас, Кирило. Що скажете по матчу? Які ваші думки?
Я вважаю, що Шахтар повністю переграв суперника і здобув заслужену переконливу перемогу. Це великий плюс для всієї країни, адже це залікові бали до таблиці коефіцієнтів. Тож я думаю, що можна привітати команду і вболівальників з цим результатом.
Що скажете по суддівству цього матчу?
Ну, неоднозначні враження.
Однозначне враження. Тобто в другому таймі складалось таке враження, що суддя чуть-чуть поплив зі своїм рішенням.
Ну, склалося враження, що він вирішив віддати певний борг, мабуть, за те, що не призначив пенальті наприкінці першого тайму. І... Але цей борг був аж занадто суворий і аж занадто швидко він цим зайнявся.
Ваш, е, Кирило, ваша думка по підтримці арени Львів сьогоднішнього?
Сьогодні дуже сподобалася підтримка. Хочеться сподіватися, що все ж таки львів'яни підтримуватимуть гірників у непростий період. І я думаю, що команда за це буде дякувати красивою грою і цікавими матчами за участі найкращих європейських команд, які сюди сьогодні приїздили.
І так як я займаюся сферою накопичувального страхування, я хотів запитати, Кирило, вас ваші думки по цій сфері. Це потрібно робити, це приносить користь людям?
Я вважаю, що все, що приносить користь людям, потрібно робити.
Угу.
І я сподіваюся, що ваша сфера буде приносити користь людям, вам і всій Україні.
Дякую, Кирило, і вітання вам від нашої брокерської компанії ARSELIC Management Group, яка бажає вам багато шикарних репортажів, процвітання телеканалу "Футбол" і всього вам найкращого.
Дякую.